Як ти ставишся до того, що виходить там Іван Дорн, каже, каже, я випускаю альбом російською мовою, я відчуваю, що зараз настав той момент, що ця музика зараз потрібна. Я не знаю, напевно, не в контексті російської мови він казав, але все одно він сказав, що зараз цей альбом потрібен.
Е, я тепло спілкувався з Дорном, ми давно знайомі.
У тебе програма з ним була, да, окремо.
Так, мені він, він, мені він подобається, він дуже класний музикант, але мені не подобається, і я йому так і казав, що в мене дуже багато до тебе претензій. І мені хочеться, щоб ти вирішив все це у себе в голові і вирішив це з людьми тут в Україні. Я не думаю, що треба випускати російською мовою альбом.
Ти вважаєш, що альбоми російською мовою Івана Дорна вони зараз шкодять, чи ні?
Я вважаю, що їх не треба записувати. Якщо ти позиціонуєш себе як українець, їх не треба записувати російською мовою свої альбом.
Мені здається, він не позиціонує себе як українець, він позиціонує себе як просто митець. Ну, якщо я не помиляюсь.
Ну ні, те, що я знаю, він позиціонує себе як українець. Я не хочу та зараз там відбілювати. Ну, він позиціонує себе як українець. Але записувати російською мовою це, ну, це крінж. Це, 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 це ба. Я не розумію, на що це робити.